Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – популяції живих організмів та їх основні характеристики. Популяція – це сукупність особин одного виду, які відтворюють себе протягом великої кількості поколінь і тривалий час займають певну територію, функціонуючи і розвиваючись в одному або кількох угрупуваннях живих організмів. Кожній популяції властиві певні характеристики, за допомогою яких можна визначити її стан. Це щільність, розподіл особин за віком і статтю, характер розміщення в межах проживання, тип росту та інші. Чисельність популяції – це загальна кількість особин на певній території, які належать до однієї популяції. Для популяцій дрібних організмів, особливо водяних, чисельність розраховують на певний об'єм води, ґрунту чи повітря. Чисельність популяції із часом може змінюватись. Якщо рахувати не загальну кількість особин, а середню кількість на одиниці площі чи об'єму, то можна визначити щільність популяції. Наприклад, якщо чисельність популяції ящерок на острові площею понад 12,8 гектара становить 256 особин, то щільність цієї популяції 20 особин на гектар. Співвідношення чоловічої і жіночої статей у популяції має важливе екологічне значення. Воно безпосередньо пов'язане з потенціалом її розмноження. Визначається співвідношення статей як відношення кількості самців до кількості самок або кількості самців до загальної кількості самців і самок. Дуже важливим показником для популяції є її вікова структура. Це співвідношення чисельності особин різних вікових класів і поколінь. Це обов'язково популяція має складатися з особин різного віку. Наприклад, усі особини в популяціях однорічних рослин мають однаковий вік. Статева і вікова структури популяції відображають її здатність до розмноження. Наприклад, якщо в популяції переважають старі особини або дуже мало самок, швидко чисельність популяції зростати не буде. Популяції є типовими компонентами, з яких складаються види живих організмів. Сукупність генів усіх особин популяції становить її генофонд. Коли якийсь фактор знищує частину особин популяції, він змінює співвідношення різних варіантів генів у генофонді популяції. А зміна генофонду із часом може спричинити і еволюційні зміни. Тому саме популяції, а не окремі організми, є учасником еволюційного процесу і елементарними одиницями еволюції.